За твердженнями соціологів, в Україні так званою золотою спеціальністю у 2012 році, як і торік, залишається програмування. На одного IT-фахівця у нас припадає щонайменше 3 робочих місця. Адже великі IT-центри Києва, Львова та Харкова працюють не лише на українському, а й міжнародному ринку. Нині конкуренція у сфері інтернет-технологій чимала. Між собою змагаються компанії, які хочуть отримати кращого працівника або виховати такого для себе. На випускників програмістів Львівської політехніки попит ще зі студентської лави. 7 років тому відома польська комп'ютерна компанія «Comarch» запропонувала університету співпрацю в галузі наукових розробок та навчальної роботи зі студентами.
Ми відібрали групу, це було 5 чи 6 студентів, разом з викладачем поїхали на десь 2-3 місяці в Краків, де вони там жили, працювали, освоювали ці технології. Пізніше, повернувшись сюди, вони, здається, троє чи четверо пішли працювати в той офіс у Львові вже. Таким чином був дійсно зроблений такий початок.
Цьогоріч компанія вирішила інвестувати у технічний розвиток студентів-політехніків чверть мільйона гривень. На базі кафедри програмного забезпечення Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій коштом поляків обладнали спеціалізовану комп'ютерну лабораторію. Це 20 сучасних робочих станцій, потужний сервер, відповідні системи комутації та кондиціонування.
Ми приймаємо це з певним обов'язком, от, і з надією на подальшу плідну співпрацю. Той захід відіб'ється на якості і організації навчального процесу, і на якості методичного забезпечення, ну і, думаю, на якості знань наших студентів.
Щороку компанія «Comarch» бере на практику у львівський офіс кілька студентів випускних курсів Національного університету «Львівська політехніка». Деякі продовжують стажування і під час навчального року.
Mamy stażystów z Politechniki Lwowskiej. Na dzień dzisiejszy to jest około 10-11 osób, które od czerwca tak naprawdę przez 3 miesiące u nas pracowały.
Нині в нашій фірмі стажується 11 студентів із Львівської політехніки. Якщо чесно, вони вже фактично наші працівники, бо так добре зарекомендували себе при стажуванні, що ми запропонували їм роботу у фірмі.
W tym momencie te osoby zostały już zatrudnione jako...
Анджей Пшевізліковський каже, у цій лабораторії студенти працюватимуть без жодних обмежень. Не приховує і власного зацікавлення у такій акції.
To jest jedna z metod pozyskiwania pracowników. Zaczęliśmy takie laboratoria otwierać w Polsce.
Це один із методів пошуку працівників. Схожі лабораторії раніше ми відкрили у Польщі та Австрії.
Zaczęliśmy oczywiście od naszej Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, która tak naprawdę współpracujemy od samego początku założenia Comarchu.
Така співпраця варта того, щоб інвестувати час і фінанси. Це добрий спосіб власної презентації.
Цьогоріч на спеціальність «Програмна інженерія» у Львівську політехніку вступили понад 90 студентів. У навчальному закладі, кажуть, лабораторія працюватиме щодня до пізнього вечора. Її двері відчинені для всіх майбутніх програмістів.
Студентів у нас багато, хороших, якість знань, як сказав представник компанії, їх задовільняє. Ну, але неперервно потрібно працювати над вдосконаленням якості технологій, вмінь, навиків студентів. І це, власне, наша спільна робота з компанією.
Тепер у Львівській політехніці вже 4 навчальні лабораторії, обладнані за кошти різних підприємств або інвесторів.